Країна-засновниця НАТО є єдиним членом Альянсу, який не має власної армії. Йдеться про Ісландію, острів із півмільйонним населенням між Гренландією та Великою Британією. Країна може здатися незначною в сучасній світовій політиці, але зараз, коли зміна клімату відкриває нові торговельні шляхи в Арктиці, а тіньовий флот Росії усе більше загрожує безпеці західних країн з моря, Ісландія стає важливішою, ніж будь-коли. Більше в матеріалі наших колег з Ті Ві Пі World.
Відсутність військових в Ісландії є давньою традицією, хоча країна і була однією з засновниць НАТО. Враховуючи обмежене населення країни, вона не змогла б розгорнути значну силу, навіть якби й захотіла. Але вигода острову полягає у його стратегічному розташуванні. Ісландія знаходиться між Гренландією та Великою Британією, тому острів служить ідеальним логістичним центром для моніторингу та захисту світових торговельних шляхів. Танення льодовиків відкрило новий маршрут через Арктику, на який орієнтується і Росія, і Китай, і Сполучені Штати, і навіть Європа. І це ставить НАТО у стан підвищеної готовності.
This is a free area, and we want to keep it that way.
Це вільна територія, і ми хочемо, щоб вона такою і залишилася.
And there will be, uh, there, I, I'm assuming there will be some confrontation.
І я припускаю, що може бути певна конфронтація. Буде певна позиція, яка поставить Росію та Китай проти НАТО, але нам, імовірно, потрібно збільшити присутність Альянсу там.
There will be some uh, position uh, that will, uh, will put. Uh,
НАТО є одним із найбільших гарантій миру в Ісландії та навколо неї. На острові знаходиться авіабаза Альянсу у Кефлавіку. Тут також розміщено кілька сотень американських військовослужбовців. Їхнє головне завдання – переконатися, що в цьому районі немає жодної підозрілої російської активності. Вони захищають небо, а берегова охорона пильнує море. Російські нафтові танкери теж почали з'являтися біля берегів Ісландії.
So-called shadow fleet, uh, which uh, uh, we, we, we are we are not seeing that much uh, in uh, these waters around here, but we
Це так званий тіньовий флот. Ми не так часто бачимо ці кораблі, але ми маємо список і ми пильнуємо, не дозволимо захопити нас зненацька.
Російський тіньовий флот складається із сотень раніше виведених із експлуатації танкерів, які використовувались для обходу західних санкцій проти російського палива. Хоча ці кораблі ще не плавали поблизу берегів Ісландії, щодня така вірогідність росте. Провокації російських кораблів та безпілотників по всій Європі, а також війна в Україні зараз змінюють підхід в Ісландії щодо безпеки.
defense and security, and uh, some, these were discussions that people were not having so much before and uh, are more open about it, that we can definitely feel.
В Ісландії дедалі більше говорять про оборону та безпеку. Раніше цих розмов не було, а тепер ми відкриті до них і чітко це відчуваємо.
Uh, Coast Guard does get involved, and uh, to a certain extent.
Берегова охорона вже залучена і, можливо, у майбутньому наша участь тільки зростатиме.
Відстежувати російську активність на морі допомагають чотири радари, побудовані американцями ще під час холодної війни. Вони сканують небо над Арктикою, переконуючись, що поблизу немає підозрілих літаків. Крім того, Ісландія та НАТО постійно відстежують під водою російські підводні човни.
During the Cold War, nineteen forty-five to nineteen ninety-one, as both superpowers became nuclear armed, the shortest distance for them to hit each other is across the Arctic.
Від часів холодної війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років відстань між державами, що можуть наносити ядерні удари, значно зменшилась.
So if you look at Russian uh, nuclear assets, mainly on the Kola Peninsula, Barents Sea, and of course the targeting would be across Greenland, explaining President Trump's interest going back as long as President
Ядерні боєголовки розміщені вздовж узбережжя Баренцевого моря. Тому звісно, що президент Трамп, як і президент Труман свого часу, має підвищений інтерес до Гренландії. Острів має вирішальне значення для американської стратегічної оборони.
Ісландія розташована лише за триста кілометрів від Гренландії. З моменту окупації Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році НАТО провело в Ісландії одні зі своїх найбільших протичовнових навчань «Стрімкий мангуст». І хоча інтерес Дональда Трампа до регіону острів'яни зустріли досить прохолодно, моніторинг НАТО за російськими атомними підводними човнами залишається ключовим аспектом безпеки в Арктиці. Юлія Левицька, Казіміж Войчак з Ісландії.